Ну що, друзі, знову вибрались ми на став. Новий абсолютно для нас став. Е, є різна риба. Приїхали ловити лящів, карасів. Е, і що буде по таку розвідку приїхали, бо не знаємо нас насправді. Такий один великий став. І буде наше місце там ще один такий довгий вузенький став. Ну і зараз будемо провіряти. Прийшов на наше місце. Речі зараз будемо розбирати. Ось таке місте, містечко таке. В очереті будемо кидати, думаю, під очерет десь аж під ту сторону. І пробувати ловити рибку. Ну, почнемо, як завжди, з прикормки і далі включусь. Наскільки ви пам'ятаєте, на попередній риболовлі мені амур обірвав снасть. Робимо нову. Роблю звичайну, без поводка, просто резинки, грузила, поплавок, гачок і все, бо надіюсь на ловлю невеликої риби. Ось так. В кінці покажу, що вийде. Все дуже просто, легко. Хто захоче, пишіть, покажу, як робити, в'язати і так далі. І так, вийшла у нас, коротше, така оснастка. Звичайні грузики, гачок з кучою опаришів і поплавок там на резинці. Нічого особливого. Мені сказав наш е, власник цього, цих ставів, що у нас тут глибина три метри. Не знаю, зараз будемо якось шукати і спробуємо щось вицепити. Зараз закинусь і буду мішати одразу прикормку. Закидати цією вудочкою буду зовсім близько, тако під берег тут, бо каже, що зразу тут обрив три метри е, під самим берегом, так що нема сенсу його кудись шукати, кидати і так далі, і так далі. Он, три метри виявилось не три метри, а набагато більше. Зараз будемо міряти. Так, закинув дві вудочки, так? Одна в нас пішла на такі жирні черв'ячки. Тут у нас є, вон вони які гарненькі. А друга на дуже жвавенький опариш. Вон він як різвиться. Зараз замішуємо прикормку. Прикормка сьогодні у нас Big Fish. Перший раз зараз багато тестую прикормок. Не знаю, як воно, як воно себе все покаже. Але тести, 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 і далі буде видно, буду щось рекомендувати. Поки що нічого. До речі, тут є линок, і спеціально під линок брав е, отаку прикормку.
Ну, побачимо. Мішаємо прикормку, залишаємо настоюватись і будемо чекати на першу рибу. Щось там трошки пробувало брати на опариша. Так притопило. Ще не вспів навіть закормитися. Я думаю, що опариша ми втратили. <laughs> Але ні, щось там ще пробує. Завжди любив такі моменти. Завжди любив поплавочну риболовлю через те, що є ось цей момент, коли ти бачиш цю покльовку і вичікуєш. І треба обов'язково підібрати той момент, самий підходящий момент, щоб зацепити ту рибину. І це дуже круто. Добре, зараз дістанемо, глянемо, що там за опаришем нашим. Ні, опариш, в принципі, на місце. Цепляю я його ось так. Зараз він дуже вилазить. Зазвичай це робиться трошки по-іншому, треба закривати сам гачок, закриваємо, а ті там собі так бовтаються. Добре, будемо чекати далі. Ну, вже багатообіцяючий початок. Не вспів засняти, ну, зай. Так, забрали такого карася. І раз є. Поки вирішив перев'язати новий гачок. Е, гачок менший трохи. То взяв ось такий карась, наче черв'ячка. Ось такий карась. Ну так то невеликий такий ладошка.
Але приємно, за цими карасями ми приїхали, тільки потрібно більші. І зараз. Куди? Застряг, поможем тобі. Оп. Пішов. Ну, що можу сказати? Півгодини після того, як закормились і зловили першого карася. Що ми, власне, і приїхали сюди робити. Ловити карасів, можливо, як будуть лящі. І загалом провірити цей ставок, що в нас тут взагалі є. Бо так-то я не запитував. Так, друзі, треба чуть-чуть підкріпитись. Тут в мене така є штучка. Така мармеладочка. І що я вам скажу? Змінив насадку на кукурудзу і почало брати. Бо на черв'як одного карася ми зловили з самого початку. Не опариш нічого. Оп. Моментик. Є покльовка на кукурудзу. Ну, щось. Щось якби навіть і пручається. Це карась. Гарний карась. О. Тільки сказав, що вроді як почало щось брати. Ось маємо результат. Зараз. Оп. Ну. Гарний карась. Гарний. Ось такий красавець. Добре. Відпускаємо на кукурузу. Відпускаємо. Оп. Пішов. Хм. Почав закидати під самий-самий той берег. Там як так дивитись, то очерет ворушиться. Щось там ходить гарне, може амур або карп. О, тільки розказую.
І починаю щось там, щось там брати. Бо підходив тут біля мене мужичок, ловить неподалік, підходив, розпитував мене, що там, як я, на що ловлю. О, то казав, що тут і линки є, і лящі, і щука, сазани. Ну, тобто, став такий невеликий, а обілія риби тут просто скажене якесь. Не знаю, якщо будете ставити лайки, то приїдемо сюди, щось цікаве половимо, зробимо якісь експерименти цікаві з якимись приманками, насадками і так далі. Тільки б ставили лайк. Хм. Знову тільки взяв мармеладку і почало клювати. Прижало так два рази гарно. І знову цей момент, цей момент, коли ти чекаєш, коли, ну коли ж воно поведе, потягне. Ех ти, щось, щось брало. І що в нас тут? Мінус одна кукурузка. Наживляємо, закидаємось. Оп, є покльовка. Та ні, ну знов за ту вудочку. А, карась. Карась, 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 пусти ту вудку. Все пустив. Ого. Але ти й заглотнув. Треба взяти таку штучку, у мене є. Ну, така дешева, дешева і проста-проста в користуванні. Гачечок знайшли. Оп, і достали. Ну, і знов такі ладошечні всі карасики. Але приємно.
І що в нас тут? Але... Чекай, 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 не тягни. Не тягни, спокійно. Оп, карасик. Є. Спокійно.
Я і так би не знала, що робити.
Добре. Такі чорні карасі. На маленький гачок все. Все клює. Поміняв гачок на маленький, кукурузка. І отакі карасі беруть на кукурузу. Ну класно ж. Класно. Ловим далі. Карась! Карасіч! Ух! Який чорний просто. Ой, всю кукурузу повипльовував. Ви просто подивіться, який він чорний. Чорний хребет. Ось такий карась. Ну, грам до трьохсот. Такі карасі тут нас беруть. На кукурузу. Йдемо подивитись, там власник зловив карпа великого походу. Ну. Угу.
Ja sobie złapałem dwa tej wielkości i potem jest y, cztery, cztery mniejsze.
Ile kilo?
Co?
Ile kilo?
Sześć i pół.
O, sześć i pół. Kurwa.
Taki ładny. O Jezu, zawsze się zaczepię. Kurwa.
Зловили карпа шість з половиною кілограм. Ну, виглядає гарно, нічого не скажеш. Це щось краще жме. Щось теж карась хіба. Оп, оп. А може й ні. Зараз побачимо. Що тут у нас? Карась. Гарний карась. Подбірака не будемо брати. Ух! Це, я сказав би, дуже гарний карасик. Симпатичний. Стій, стій, дружок. Зараз ми тебе освободимо. На кукурузу під вечір почав брати отакий карась.
Ну, ну такий грам двісті, мабуть, двісті п'ятдесят. Далі пішли. Сьогодні в мене помічниця. Тільки дивись, старайся не пускати до тієї удочки. На. На, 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 на.
Мені, як мені не вдасться.
На, на. Підтягуй, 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 підтягуй.
Ну.
Підтягуй, давай. Оп, помалу. Чекай, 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 не піднімай, тільки не піднімай.
Клас.
Єсть. Але великого карася зловила. Я таких ще великих тут не ловив. Моя помічниця кохана такого карася бомбанула. Твоя честь випускати його?
Ну, так, так.
Ні?
Ну,
<laughs>
ну добре, давай.
На.
Тут жаб нема?
Є жаби. І пішов. <laughs> Розвідали це місце зараз ще трошечки і будемо помаленьку збиратись, і тоді я підіб'ю повністю всі підсумки. Ну, це щось більше. А ну зай. Це щось. Ей, тільки не туди. Дай підсаку.
Допомогти?
Єсть. Взяли карпа. Фух. Такий невеликий, а такий буйний. Що? Заглотнув, напевно. Ні, не так, не так критично. Але неочікувано взяв карп, клювали цілий день карасі. І під кінець на цьому карпі, мабуть, ми і закінчимо. На сьогодні взяв отакий карповник. Ну такий до двушки. Кіло вісімсот, не більше. Я так думаю. Ох ти попався. Треба брати чарівну паличку, виручалочку нашу. Я вже зібрав всі речі. Думав, вже все. Нарешті відчепили ми цього, цього хлопця. Ось такий він.
Клас.
<laughs> Будемо відпускати і завершати рибалочку. Оба! Пішов красавець. Ну, в результаті зловили ми карасів, не пам'ятаю, штук п'ять чи шість. І зловили одного карпа. Хотів би сюди приїхати на ляща, попробувати половити зранку. Було б прикольно. А на цьому будемо завершати нашу риболовлю. Я вважаю її вдалою. І всім па-па!